Діви мої дорогенькі, усім привіт! Це наш з вами тарогороскоп на останній місяць грудень 25-го року. І так, подивимося, що ж очікує нас на останніх гастролях цього року. І так, яким буде для дів грудень місяць? Грудень для дів. Так, перша карта. Двійка жезлів. Ну, в принципі, для дів це нормальна карта, коли ми хочемо одним місцем всидіти на двох стільцях. Тобто, бачите, є якась ситуація, де, в принципі, потрібно вирішити, прийняти якесь рішення, а ми мечемося туди-сюди. Так може бути, там, ми не можемо там вирішити, їхати, не їхати, приїжджати, не приїжджати, там, дві роботи, два партнери. І оця якась нерішучість, невпевненість. Між чимось ми будемо бачити, як одною ногою там, одною тут. І от якась така дисбаланс, якась переживання. А в принципі, ця карта вона завжди говорить про зміни. Мають бути якісь зміни. А для того, щоб ці зміни відбулись, нам потрібно, ну, в принципі, прийняти рішення. А ми не готові взяти відповідальність. Ми чекаємо моря погоди. Тому, скажімо так, по событійності нічого, але щось таке, знаєте, нас буде кидати з сторони в сторону, їхати, не їхати. І оця якась буде. Далі, діва. Далі, дев'ятка мечів. Ну, взагалі, це прекрасна карта для дів. Тобто ми не виходимо з своєї зони комфорту. Переживання, думки, хто хворіє, головні болі, мігрені, панічні атаки, добрий вечір, студія, все буде. Взагалі, це карта така, коли ми своїми страхами, своїми обмеженнями садимо себе в клітку, вихід з якої, будь ласка, двері відкриті, не треба думати, але ж ми, ну, в смислі, не думати. Ми починаємо себе накручувати. Це весь час карта, коли ми не живемо в теперішньому. Ми або повертаємось емоційно в минуле і починаємо думати, що от, а якби я там, не знаю, щось сказала, чи не сказала, чи зробила, чи не поїхала, було по-інакшому. Або це тривога за майбутнє, коли ми хочемо все контролювати. І ось ці думки, такі собі в голові вінігрет, от він буде весь час нас збивати з толку. Да? Або тут у нас якась така двозначна ситуація, і ми за це будемо переживати. Навіть часто це от така нічна карта, коли вночі ми там погано проблеми з сном, погано засипаємо, часто просипаємось, але це все від наших думок. Так, діви, далі, ну, якби нічого нового. <laughs> Значить, ідемо по накатаній. Це в нас карта думок, а це в нас карта зацикленості, тривоги, переживань. Тобто ми на чомусь, ну, от, зацикленість на людині, на ситуації, і ми не можемо здвинути з мертвої точки. От по цій карті ми не знаю. В нас буває питання по місцю проживання, тобто ви переживаєте їхати, не їхати, переїжджати, мама, бабуся. Ну, тобто те, що може вас, ну, скажімо так, хвилювати. Ну, вагітність також входить сюди, це переживання, да, там, чи я не можу завагітніти, чи там я вагітна, як це все буде. Тобто якась ось ця не емоційна нестабільність. От це якраз стул <laughs> нестабільний, це якраз ситуація, яка, в принципі, вирішується, тому що фаза Луни має 28 днів. І через 28 днів ви про цю ситуацію навіть не згадаєте. Но в цей момент от ви щось будете страждати і переживати. Так, ще одна карта. Єрофант. Значить, Єрофант, ну, частіше всього, саме в мене, я не претендую на всі прогнози всіх тарологів, це все, що пов'язано з медичними закладами. То хтось може йти в лікарню, хтось може там до стоматолога здавати аналізи, чекап. А в когось це може бути, наприклад, санаторії, вибрати якісь довідки. Тут немає в негативному ключі, але в кого є діти, дуже часто це може бути, ну, якби ось ці карти, що ви йдете з дитиною в лікарні, це дитині здаєте якісь аналізи, там робите якісь дослідження, от що пов'язано з цим. Далі. Ще в нас Єрофант – це така дуже карта, ну, там, правил, офіційності. І ще по цій карті ви можете ходити по якимось державним установам. То вам треба якийсь там взяти дозвіл, якусь там справочку в ЖЕКу, якась прописка. Ну, тут все в позитивному ключі. Тому навіть якщо ви йдете в лікарню, то це не тому, що ви все, у вас так болить, що ви не можете. А тут, да, не знаю, може, там просто перездаєте аналізи, там, просто для себе робите там чекап організму. Вже в грудні, будь ласка, робіть, вже ретроградний Меркурій закінчиться. Або ви оформляєте якісь там довідку, берете дитині для басейну, там, ну, от щось навіть може бути таке. Тому в лікарні поганого нічого немає. Або ви їдете в санаторій, наприклад, на якесь оздоровлення. Так, наступна колода. Що чекає дів в грудні місяці? Яким буде грудень для дів? Так. А вісьмірка цих відчуття, що вас тут нічого вже не тримає. Тобто це така якась карта порожнечі, втоми, вигорання. Тобто ви вже не хочете ходити в цей зал, наприклад, у вас немає мотивації. Ви не хочете працювати на цій роботі, але це якщо робота пов'язана з якоюсь державною, то це ви не на себе працюєте. Може бути і таке. В відносинах. Наприклад, ви розумієте, що, ну, ці відносини, вони, в принципі, ну, просто формальність, просто спільні там діти, кредити, але я не відчуваю тут задоволення. Тобто тут розуміння, що я готовий чи готова вирушати на пошуки нового чи нової себе Тому що я вже не хочу поміщатися в тих місцях, які, ну, якби мене не радують, не наповнюють. Тому це відчуття якогось або перенасичення, ну, те, що є вже не приносить задоволення, або от нехватки оцих якихось відчуттів. Тому вам захочеться, до речі, знаєте, що ще може бути? У вас може бути бажання поміняти образ життя, дивлячись на попередню карту, про, наприклад, якісь медичні установи. Ви можете захотіти сісти на дієту, відмовитись від шкідливих звичок, там, знаю, хтось там глобально відмовляється від м'яса, від ще чогось, тому що ви розумієте, що, ну, те, що я там, наприклад, їла, що все, ну, вже мене не радує. Ну, якесь відчуття, що от я так не хочу, вам захочеться щось точно поміняти. Або, наприклад, ви Новий рік, ну, весь час святкували, наприклад, з друзями. Ну, це шумна компанія. А в цьому, і знаєте, як це мені відійти від якихось правил. Тобто попередня карта, це в нас були про якісь от правила, стандарти, норми. А все вам хочеться поміняти, змінити, не так, як було там вдома, без шумної компанії, чи там, без алкоголю, чи якось по-іншому. Тому що вже все, вже та система не працює для вас. Так, далі, діви. Двійка жезлів, вона в нас вже була. Тобто, бачите, ситуація вибору, ви будете думати, там, от знаєте, ви стоїте на перехресті, і це щось пов'язане з майбутнім. Можливо, там якась нова співпраця, нова робота, новий проект, нова людина, якась поїздка. І ви будете сумніватися. Сумніватися. Це перед вами може відкрити якісь нові перспективи, глобус. Тобто це якісь глобальні, масштабні можуть бути зміни. Але ви це можете отримати, тільки якщо ви перестанете триматися за минуле. Тобто ось ця, можливо, це навіть і про образ життя. Тобто ви хочете поміняти, але ще, знаєте, ці прив'язки є за щось, те, що було для вас важливо, значимо певний період життя. Але ви вже інша чи інший. Чому? Тому що ось цей калейдоскоп астрологічних подій, який у нас був під словом пі, ви поняли, який, всі жовтень, листопад, він дуже важкий. І вже від нас нічого не лишається. Ви навіть могли вже зрозуміти, що старі моделі поведінки, старі схеми, старі прив'язки, воно вже все розпадається, і ви вже зовсім інша людина. Тому не тримайтеся за старе. У вас, от бачите, будуть якісь ну, відчуття, що ви щось захочете по-новому. Не тримайте за старе, йдіть в нове.
Трійка мечів, що таке? Щось може бути не так пов'язано або з поїздкою, або з авто. Тобто тут не глобальне, це не про аварію, нічого, тобто це порушить ваші плани. Ну, не знаю, там мали їхати, перенеслась поїздка, там, не знаю, на дорозі там колесо пробилось, не можете завести машину, якась там маленька поломка, і от щось таке, що для вас може бути неприємне, не, я кажу, не глобальне, але неприємне, пов'язане з транспортом, з цим може бути. Так, наступна колода. Так, що чекає дів? А, я вже цю брала колоду, думаю, що вона така тоненька. Так, що чекає дів в грудні місяці? Діви в грудні місяці. Принцеса мечів. Принцеса мечів у нас хороша карта, тому що це в нас пов'язано з інформацією. Ви будете спостерігати за чимось. Не знаю, моніторити, наприклад, ви хочете купити якийсь там товар, ви хочете купити якийсь подарунок, і його зняли там чи з виробництва, чи закінчилось, і ви везде шукаєте. Там дитина замовила там, наприклад, якусь іграшку, а її ніде нема. Чи ви хочете поїхати, і ви вже там запланували цю поїздку, а всі, наприклад, готелі зайняті, місць немає, і ви вже і так, і так, тобто це збор, обробка і аналіз даних. Але дивіться, тут ще в нас така подзорна труба, і вона часто говорить, коли ми за кимось дивимося целенаправленно, тобто це може бути якась людина, коли вона там зайшла, з ким вона спілкується, кому лайки. Тобто у вас буде фокус уваги спрямований на одну, ну, скажімо так, ціль. Нехай це буде там товар, продукт, ситуація, людина. Чи ви там моніторите ціни на авіаквитки, наприклад, хочете, да, і ви постійно заходите і перевіряєте щось таким. Але да, якось тут мені ще може бути пов'язана, чомусь я так думаю, щось може бути пов'язано, через якісь документи. Ну, щось таке пов'язано, не знаю, з юридичними якимись оформленням, переоформленнями, з якимись довіреностями. Якось мені слово правосуддя, да, може бути, і ви із-за цього там будете щось моніторити. Може, там якийсь новий закон введуть, ну, якби в нас же все возможно. Введуть якийсь новий закон, там налог на повітря. І ви <laughs> да, з цим законом, ну, з виходом, ви починаєте щось моніторити, та, що і як, як правильно себе вести, як там оформити, переоформити. Ну, от щось таке. Далі діва, король мечів. Значить, король мечів в нас чоловік, який може бути близнюки, водолій, терези по знаку зодіака. Але по професіям це військовий, стоматолог, хірург, юрист. Взагалі це чоловік такий, він стриманий.
Він конкретний, стриманий, він вам не буде співати мемуари, він вам конкретно говорить. Так от, цей чоловік з вами може бути або нечесний, або маніпулює. Тобто є з його сторони якась, ну скажу так, своя вигода. Десь щось не договорить, десь щось приховає, десь зайде, да, там, з обходними путями, не прийде, не скаже, що ну вибач, вибач, я був неправий. Ні, він так зробить, щоб, наче як ви там, наприклад, наче почали спілкуватись, але він корону не зняв. Тому от якісь хитрості, маніпуляції в позитиві, звісно, то це карта, коли вас в сім'ї, ну, наприклад, з'являється ну, якийсь чоловік, тобто ви одружена, наприклад, якщо ви жінка, і з'являється якийсь чоловік, який вас покушає. Бачите, тут прям історія в трьох. Тому може бути, може це лікар, до якого ви йдете. Там стоматолог прийшли, і він вам там насчитав 20 плюс 20, там руб 20. Спички брать будете? Ні, 2,20. І от якийсь або юрист, який бачить, що ну, можна, в принципі, і заробити грошей. Тому з таким чоловіком будьте поосторожній. Що знаєте, по королю мечів часто бувають люди, які працюють, знову ж таки, в держустановах. Тобто це якісь такі, не знаю, там, може, там поліція, може там якась виконавча служба. Якось нехороший він, нечесний. Так, далі. Діва. Діва, ну, наконец-то, дев'ятка пентаклів. Значить, дев'ятка пентаклів нам каже, що можу собі дозволити. Коли ми отримуємо або результати своєї праці, ну, ви там працювали над якимось проєктом, ви отримали гроші, ви задоволені, чи ви поїхали якийсь дорогий відпочинок, чи ви купили собі якусь річ, на яку ви там заробляли, чи відкладали. Тобто ось цей виноград символізує, ну, плоди, то, над чим ми працювали, чи ви отримали якийсь дороговартісний подарунок, це комфортні умови проживання, це там хороший відпочинок, гарний ресторан, тобто ви пішли в якийсь такий фешенебельний, де для вас це, о, це вже якийсь рівень. Ну, тому от з цією картою у нас пов'язано високий рівень. Премію можете отримати на роботі, якусь надбавку, ну от щось таке, що вас порадує, ваше самолюбство, що ну да, я ж працювала, я ж хороший там працівник, чи вам подарунок, що ну, звісно, я зробила, чи заробила. Так, наступна карта для дів в грудні місяці. Яким буде грудень? Яким буде грудень для дів?
Ну, шестірка кубків, карта минулого, спогадів, ностальгії, люди з минулого, якісь колеги, друзі. Щось із минулого, це може бути пов'язано з чоловіком, який може бути або овен по знаку зодіака, або взагалі по характеру. Це дуже такий впевнений в собі, харизматичний, яскравий, це людина, яка займає якусь посаду. Тобто це карта такої влади. І там, може, ви зустрінете якогось свого колишнє кохання, там, колишній начальник, колишній там якийсь, не знаю, однокласник, одногрупник, той, що для вас може вирішити якесь питання. Да? І як він буде? Ну, ця людина вам дасть позитивний посил. Тобто, якщо це якісь там по роботі, ця людина там може вам щось запропонувати, може там вирішити допомогти вам вирішити якесь запитання. Якщо це по особистому, то це чоловік, який, ну, я не знаю, може дати вам якийсь емоційний запал. Та, щось таке з минулого буде для вас благоприємно. Далі, знову ж таки, у нас трійка мечів. І знову ж таки, дивіться, як я вам казала, тройка мечів у нас пов'язана з правосуддям. Тобто це все, що пов'язано з законом, з порядком, з формальностями. Можете штраф отримати, можете там налоги, знову ж таки кажу, на щось налог не вчасно заплатили, да, там не здали якийсь звіт. Що там може бути? За електроенергію нарахували вам. Тобто там, де потрібно, ну, дотримуватися якихось правил, формальностей, щось вас розстроїть. Чи на роботі там прийшла перевірка. Ну, от щось таке, документи, ну, печаті, подписи, от щось таке, воно може бути. Ну, для вас трошки не так, як ви думаєте. Тобто це не башня, це не прям все відмінили вам там судове рішення, там щось не так, не ті виплати, а пішло не так, не тоді, не туди, як ви собі думаєте. Бачите, і там я прям так мені чомусь слово йшло в голові правосуддя, хоча і тут. Да, тому щось ви будете ще моніторити, якусь інформацію, може там якісь нові закони по поводу виїзду, там, чи перетину кордону, щось таке, знаєте, що щось може бути от на державному рівні. Чи, наприклад, там не підвищать, а навпаки, там якісь ліміти по картам, і ви будете, вас це розстроює, ви щось будете шукати якусь інформацію. Все для людей. Так, ще одна карта для дів. Повішаний. Це в нас карта пауз, затримок і частіше всього це про хвороби. Тобто можете захворіти і, звичайно, ви вже не їдете, куди їхали, не зустрічаєтеся з друзями. Тобто якась застій, якась підвішена ситуація, де потрібно почекати. Можливо, ви подали документи на якийсь на розгляд, то вони будуть не тоді, коли ви очікували. Ви там мали, не знаю, з кимось зустрітися, коли вам треба буде терпіти. Оця карта, ви заручник якихось обставин. Ви посварилися з чоловіком, і ніхто не йде миритися. Просто оце, знаєте, така тиша. Всі мовчать, ніхто нікому нічого не говорить, і от ви в підвішеному стані. І це, да, якось ну, може у вас якесь переосмислення. Тому що ця карта каже, що ви вирішите ситуацію тільки тоді, коли подивитесь на неї під іншим кутом. Також прямо, якщо дивитися, може, ви підете на якісь полотна, як він там називається, такий вид спорту, ну, може бути навіть pole dance, да, коли верх ногами. Ну, тоді це в позитиві. Але частіше всього це в нас про погане самопочуття. І ще, якщо ви хворієте, то вам потрібно буде по цій карті від чогось відмовитись. Не знаю, там, наприклад, відмова від алкоголю, від кофеїну, дієта, не можна ходити в сауну, не можна там, все, що там не можна, от оце у вас також може бути. Так, далі, діва. Що чекає дів в грудні місяці? Яким буде грудень для дів? Давайте хороші карти. Ну, звісно, дев'ятка мечів, вона в нас вже була спочатку. От, в плену своїх мислей, переживаємо, накручуємо, допридумуємо, вночі не спимо, голова болить. Тобто якісь хвилювання у вас будуть. Ну і попередня карта в нас пов'язана з поганим самопочуттям. І якщо з цією картою ми разом пов'язаємо з головою, то можливо, що у вас можуть бути головні болі, можливо, у вас простуда, вухо заклало, ніс заклало, там гайморит, голова. Тому з головою обережніше. Ну і з думками також бажано фокус уваги переводити на позитив. Це я вам говорю як діва. Четверка жезлів, ну, наконец-то, святкуємо, свято, радість, не знаю, зустрічі, п'янка, гулянка, корпоратив, неформальна обстановка, все буде добре, тобто святкувати будемо. Далі, четвірка мечів посвяткували, потім ми на релаксі. Бачите, ми просто пливемо по течії, немає якоїсь событійності, немає якихось, там, не знаю, поворотів долі. Просто на паузі. Ми просто, не знаю, там, ну, в принципі, ця карта також в нас про да, застій, стагнацію, така, як була повішеному. Але тут якось мені більше, що ми відпочиваємо. Ми там в кінці місяця, а можливо, до речі, якщо ці дві карти, то це може бути святкування і десь на відпочинку. Тобто ви десь там їдете в Карпати, десь якийсь домик, посвяткували, а потім ще відпочиваєте. Так, давайте ще одна карта для дівчин закінчиться.
Так, я не хочу на цій карті закінчувати. П'ятірка пентаклів у нас це також карта негодна. <laughs> Коли у вас нема сил, нема енергії, нема ресурсу. Знов в нас був, чи це, а да, вже був місяць, тобто у вас можуть бути проблеми, пов'язані з самопочуттям і з нервовою системою. Тому що місяць в нас все одно символізує більше або нервова система, або хто вагітний, то може бути погане самопочуття, саме пов'язане з вагітністю. Ну, взагалі, ця карта така по місяцю нестабільна, нестабільне самопочуття. Тут болить голова, тут ні. Тут мені погано, тут ні. Там дев'ятки теж можуть бути якісь панічні атаки, тривожності, от все, що з психологічним станом. Ну і про фінанси. П'ятірка пентаклів – це все-таки ресурси матеріальні. І тут може бути нестабільні там, доходи. Ви в щось вклали, вам не віддали, там, мали повернути долг, не повернули. Тобто время і деньги потрачені впусту по цій карті. Та? Тому кінець місяця, да ні, візьмемо ще одну колоду. Так, чим закінчиться все-таки вересень для дів? Я буду розкладати, поки не буде хороше. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це в нас як двойка жезлів, тобто ми будемо мітатися. То люблю, то ненавижу, то хочу, то не хочу, то плачу, то посміюся. Це якась невпевненість, нестабільність, емоційна амбівалентність, як хочете. Тобто ви будете, знаєте, отаке з крайності в крайності. Все, сонце. Закінчуємо на цій, тобто ми помітались, пострадали, похворіли, голова поболіла, ну там разне було, якісь з документами, якісь непонятні ситуації. Щось таке може бути, але кінець місяця – сонце. Радість, щастя, успіх, ви отримаєте те, що ви хочете. Ви будете на коні, і часто це про відпочинок. Ну, слава Богу. Давайте ще одна карта. Порада, точніше. Повний місяць неминучий, як і завершення. Тобто, якщо у вас в житті відбувається <clears throat> щось нехороше, то знаєте, що це просто як ну, якийсь період, який пройде і потім назавжди буває підйом. Значить, все минає, нічого не вічне. Іноді головна краса ситуації в її завершенні. Навчіться відпускати і пам'ятайте, що кінець неминучий, як і початок, попереду щось нове. Якщо ви йдете з якихось відносин, з якоїсь роботи, з дружби, з місця, до якого ви звикли, то це не кінець, це завжди початок чогось нового. Дякую всім за лайки, за коментарі. YouTube працює так, що якщо немає активності, то він і не просуває, тому я буду вам вдячна за зворотній фідбек. Люблю, цілую, ваш душевний таролог Діва.